двадцять п'ять обстрілів, один український військовий загинув і ще один поранений за добу на Донбасі. Найбільше обстрілів припало на Приморський напрямок.
Стаканчик кави, будь ласка.
Позиції в районі Павлополя бойовики обстріляли із заборонених Мінськом мінометів.
Розчинної.
Добре.
З цього ж озброєння, але меншого калібру, накрили також позиції під Широкіним.
А можна зробити голосніше?
На Донеччині з Б М П і мінометів обстріляли опорники в районі Троїцького.
Ні, не можна.
Вогонь вели у другій половині дня, а зранку та вдень неодноразово провокували захисників Авдіївки, Опитного і Пісків.
Ну, тоді дайте ще два кіндери.
Тиші не було і на Луганщині. Там нарахували шість обстрілів. двадцять п'ять обстрілів, один український військовий загинув і ще один поранений за добу на Донбасі.
З вас п'ятдесят сім гривень.
Найбільше обстрілів припало на Приморський напрямок. Позиції в районі Павлополя бойовики обстріляли з заборонених Мінськом мінометів. З цього ж озброєння, але меншого калібру, накрили також позиції під Широкіним. На Донеччині з Б М П і мінометів обстріляли опорники в районі Троїцького.
В мене не буде здачі.
Вогонь вели у другій половині дня, а зранку та вдень неодноразово провокували захисників Авдіївки, Опитного і Пісків.
Не треба.
Тиші не було і на Луганщині. Там нарахували шість обстрілів.
Дякую.
Ну ти, бляха, краще б мені віддав. Ну, не хочеш ділитися, купи годинник. Командирський.
Покажи.
Дядько казав, він його в Афгані врятував.
Привели в порядок. Дальше будем воевать. Ну, я вообще-то уже второй раз на войну иду. Первый раз я служил в горячей точке Закавказье, в советские времена. Родина позвала, пришлось идти опять.
На вагу золота. Відтак на заводах їх перебирають ледь не повністю, щоб довести до ладу.
Заводы работают несколько смен. Вот, завод Малышева наращивает мощности. Дело в том, что необходимо
Що таке?
Треба купити малим пару речей і поїхати.
Угу.
Ти свої зібрав?
Там на кроваті.
Терористичної операції потрапили в оточення біля міста Іловайськ в Донецькій області.
А пока будем спасать этот мир юмором. Поэтому с нами
Коробочки двадцать восьмой бригады туда подальше, Айдар поближе. Будем заезжать вначале на Айдар, потом поедем на двадцать восьмую. Заезжаем через
Привіт.
Привіт.
Ну що, як справи? Все купили?
Так, все, ну і навіть трошки більше.
Про це розповів секретар Р Н Б О Олександр Турчинов. Разом з іншими силовиками він відвідав зону проведення
Здрасте.
Тарас,
антитерористичної операції. Найскладнішою ситуація залишається в районі Донецького аеропорту та Дебальцевого.
вас міліція питала, двічі приходили, казала, що вас немає, все одно підіймалися, дзвонили у двері.
Підіймалися?
Ну так, міліціанти військовий.
А для чого приходила?
Не питала, що у міліції буду питати.
Ага. Ходімо.
Не хвилюйся, все буде добре.
Я думав, що таке може статися. Але не відчиняти не можна.
Можна їм дати грошей. Так всі роблять.
Давай не будемо про це. Чому ліфт стоїть? Так, зайди.
Стань тут. Стань. Скажи клас. М? Будемо так ходити на пляж. Ти в своїй сорочці, а я в своєму новому парео. Що тобі не подобається?
Та ні, якщо тобі подобається, хай так і буде.
Мені дуже подобається. Може не відчиняти?
Та ні, я так, так не можу. Це просто перевірка документів.
Тарас Ткач? Та, так. Проходьте, будь ласка, постав чайник.
Дякую. Ми тут почекаємо.
Чого почекаєте?
Вас?
Ну, ви все одно пройдіть. Там сусіди таке. Не переживай. Я зараз проїду з ними, але через годину я повернусь. Це просто перевірка документів. Ви поки що з дітьми збирайте речі.
У нас завтра літак о шостій ранку.
Я пам'ятаю. Я люблю тебе.
Просю.
Це ваша машина?
Моя. Мене самого чотири дні як призвали. Не на метро ж їхати.
Так може я на своїй?
Ок, давай за нами.
Що, загораємо?
Угу.
Стій тут.
Привет. Как зовут?
Тарас.
Знакомы будем.
Німець.
Нарешті кава.
Ага, конечно.
О, кофе.
Привіт.
Стій тут, тебе позвуть.
Так а чё важный такой? Знаешь?
Ну, якщо чесно, то ні. Я в Севастопольському воєнному навчався. Але після цього відразу в запасі.
А где работаешь?
Зараз в Енергоатомі, головою радіовідділу.
Тю, понятно тогда все.
Да, конечно. У меня жена там работает. Полтора месяца ее уже не видел.
Ага, а я вообще второй раз сюда прихожу. Говорят, не хотят брать на себя ответственность, потому что списанный был. Война называется, да? Приходится волонтерить, ездить.
Я тоже не первый раз уже прихожу. Первый раз я пришел полтора месяца назад. И жду.
Ага, я также. К ребятам без призыва в часть приехал. Сказал, с ними буду. Ранен был. В госпитале долго продержали. И уже мобилизация закончилась. Сейчас будем как-то решать.
А я свою родину відвіз до родичів на захід, а сам повернувся.
А у мене брати там. Намагаюсь отримати квиток резервіста. Якщо дадуть, піду до хлопців своїх медиком. Тобі повезло. Тебе он цілий день шукають.
Кать, зайди.
Бажаю здоров'я.
Тарас Семенович. Сідай, Семеновичу.
Ну, я думаю, не треба зараз пояснювати, що у нас відбувається.
Так.
За годину отримуєш форму, і ми перекидаємо тебе під Житомир.
Я можу заїхати додому за речами.
Я ж кажу, година.
Здоров'я бажаю. Так, знайшли. Ткач. Ну, той що старший лейтенант. Так, зараз працює на енергоатомі, до цього на АЕС.
У мене речі вже зібрані. Я встигну.
Зрозумів. Їм потрібен майор. А краще підполковник. І вони вже такого знайшли на Оболоні. Якщо не будеш наполягати, візьмуть його.
Так, у мене сім'я, діти. Ми на курорт збираємось.
Та ми розуміємо. Ну що ж, вибач, що так пізно висмикнуло. Ти вільний?
І ще один поранений за добу на Донбасі.
Стаканчик кави, будь ласка.
Найбільше обстрілів припало на Приморський напрямок.
А можна зробити голосніше?
Позиції в районі
Купи годинник. Командирський.
Покажи.
Дядько казав, він його в Афгані врятував. Ну, він його десь загубив, затримався. А якби не затримався, то рвануло би і з ним. А так, три трупи, але без нього.
Скільки хочеш?
Тисячу.
А може, відсвяткуємо?